Всім привіт! Друзі, нарешті в мене дійшли руки зняти вам відео про свій гібридний інвертор. Той MPPT контролер PowMr я продав з тим інвертором FCHAO на 1,8 кВт. По підключенню тут акумулятори, каншина. Це трансформатор. Я його не використовую, я так чисто його під'єднав, щоб не загубити. Два стрінга в мене по панелям. По 4 панелі на схід і на захід дивляться. Поки що так. 8 панелей. Підключення тут нема нічого складного. Мережа в грід під'єднуємо. Генератор вивів. Ну, load — це навантаження вже на користувачів. Отак це все виглядає. Каншинка, комунікація з батареєю. Отак це все виглядає. Дроти я використав 4 квадратних міліметра товщина. Я думаю, цього достатньо. А гібридний інвертор у мене Deye 8 кВт однофазний. Акумулятор Pylontech на 5 кВт. Замовляв я і інвертор Deye, і акумулятор Deye. Ну, не прийшло воно все разом. Був у них Pylontech, зазвонили, кажуть, це дуже гарний акумулятор, не хочете придбати. Я відгуки подивився в інтернеті, подивився відео. Ну, достойний, гарний. Я задоволений цим акумулятором. У мене в минулому відео я вам показував два акумулятора АГМ по 100 ампер. Ну, то небо і земля. Ну, то взагалі, то гімно. Інвертор вже в мене працює, ну, десь 2 місяці. Ну, політ нормальний. Що я можу сказати? Ну, гарний, мені подобається, гарний інвертор. Все просто, підключення просте. Нема нічого складного.
Для підвішування акумулятора я використав отакі кронштейни для кондиціонерного блоку, вони йдуть зовнішнього. Оцинковка, по паспорту, здається, написано, витримує 175 кг. Ну, тобто можна ще сюди один акумулятор закинути. І буде воно все тримати, все буде гарно. До речі, якщо хто захоче брати такий акумулятор, щоб знали, що дроти для підключення інвертора вони не йдуть з ним. Тому дроти потрібно буде замовляти окремо. Я, здається, заплатив за них 2,5 тисячі гривень. <clears throat> З Деєю йде ще ось такий комунікаційний кабель RJ45, як інтернет. Але він не комутується з Pylontech. Потрібно от саме, щоб, вон, бачите, battery написано. А тут ось інвертор. От з цим цей кабель працює. А цей ж дріт жовтий, він підходить для деївського акумулятора, я бачив в інтернеті. І, здається, він ще для паралельного підключення ще такого інвертора. Що я вам хочу сказати? Зараз у нас 3 жовтня. Будинок споживає 240 Вт. З панелей теж приходить. По налаштуванню я вам так коротко покажу, що я виставив батарею. Батарея в мене отак, 100 амперна. На заряд я поставив 50 ампер, на розряд 80. Від мережі також 50 ампер поставив. <clears throat> Що мені подобається, що воно в автоматичному режимі підключається, батарея все бачить, комунікує. Ну, гарно все. Це я поставив 15% і акумулятор вимкнеться. Це буде, здається, звук буде іздавати, щоб обратили внимание, коротше. Друзі, якщо у вас виникнуть питання, пишіть в коментарях. Те, що знаю по Деї, я вам відповім і що розумію. Я її сам підключав, я не електрик.
Я далекобійник, так що, ну, якщо руки з правильного міста ростуть, то все вас вдасться, все воно нормально підключається. Так що так все виглядає. Зараз генерація, звісно, не така, як була місяць тому. Вже сонечко не так світе. Але якщо блекаут буде, то мені буде цього достатньо. <clears throat> Ну, по мережі. По мережі я нічого не чіпав. Я тільки поставив нижній поріг 180 вольт і верхній 250. Оце що я виставив. Все остальне я не чіпав. <clears throat> Ну, так це все виглядає. Так, що стосується панелей, зараз я вам покажу. Друзі, по панелям. Панелі в мене Leapton 585 Вт. Це в мене західна сторона. 4 штуки. Гарні панелі теж нормально працюють. І ще 4 панелі. Це в мене на схід дивляться. Теж Леаптон 585 Вт. Здається, 40, холостий ход 48 вольт і 40 і 42. Там у мене ще місто заставив, ще одну, напевно, панельку добавлю. І все. І буде в мене 9 панелей. На майбутнє, може, поставлю на південну сторону ще 4, і я думаю, то буде мені достатньо. Так що якось так. Я ж кажу, зараз виробітка не сильно велика, сонце вже не так світе. Але що маємо, то маємо. Так, по щитку. Щиток я збирав сам. Це мій перший в житті щиток. Так, мені заходить три фази. Ну, не мене не хватило коштів купити дею трьохфазну. Тому, ну, щоб ви розуміли, тут взагалі стояв трьохфазний автомат. От СІП приходив і виходило на навантаження. Все, ну так, херня така була. Це я вже сам все зробив.
Поставив трьохпозиційний автомат головний. Це в мене не реле, це ваттметр Зубр. Ну, зручно бачити, коли в тебе. Бо не розумієш, коли мережа є, коли нема. Так відкрив гараж, глянув, ага. Не горять, не світиться нічого. Все, значить, вже треба переходити трошки в економний режим. Оце релешка непогана, смарт. Я там повиставляв всі вольтаж. До речі, спрацьовує частенько, більше 250 вольт і вирубає. Ну, класно працює. Це в мене вхід в інвертор. Ну і пішов вихід з інвертора і на навантаження. Гараж, будинок, кухню я так зробив. Ну і генератор. Генератор я так поставив. Раз його перевірив. Кому буде цікаво, як під'єднувати генератор, теж пишіть. Зніму відео чи відповім. Так що це я його так сам зібрав. Ну, дроти 4 квадрата я використав. Я думаю, цього достатньо. В мене вхідний автомат 40 амперний, і я оттолкувався від цього. Єдине, що я поставив таку колодку. Колодка, здається, на 160 ампер. Ну, щоб сіп сюди заходив, бо він такий цупкий кабель, він погано з ним щось робить. А так сюди зайшло, там ще якесь мастило всередині. І з нього я вже сюди сіп зайшов, і з нього вже пішов на щиток вихід. Заземлення в мене немає взагалі ні на яких розетках. Ну, так робилося. Я просто заземлив сам інвертор. Отак от це зробив, пішов кабель. Ви спитаєте, чи вони не разом поставлений інвертор з щитком, тому що будівля стара, це у нас тут глина. Це стіна глиняна, тому, ну, 22 кілограма, напевно, б не витримало. Прийшлось ставити на цегляну стіну. Так що так, кому цікаво, я для себе отак це все організував. Так що, друзі, якщо дуже хочеться, то зробиш і сам. Ну і головне, зекономив на інсталяції, я думаю, нормально.
Панелі теж сам ставив, дуже тяжко було. Ну, взагалі сам, від слова сам, то сам. Так, що ще по Деї сказати? Та я вже його і так похвалив. Ну, класний інвертор, ну це така коняка тягова, яка працює. Я ж кажу, друзі, якщо вам цікаво стало, пишіть по Деї, я більше в мене нема других інверторів. Знайомий тільки з Дею, я вам відповім, що сам знаю. По налаштуванням може. Пишіть, може, окремий ролик зніму. Або так відповім. Так що всім добра, мирного неба. Всім па-па.